Студент це людина, яка завжди все встигає, завжди все знає та вміє. Студент може знайти вихід із будь-якої ситуації, призвичаєтеся до обставин, які склалися, вивчити за одну ніч те, що важко вивчити за місяць, створити всім навколо гарний настрій навіть тоді, коли страшенно хочеться спати і просто радіти життю. Адже студентські роки незабутні, найкращі, неперевершені. Молоді, веселі, запальні, енергійні, креативні студенти чекали на цю подію цілий рік. І вона нарешті настала. Регіональний фестиваль Студентська республіка об'єднав найкращих студентів з восьми навчальних закладів Буковини. Це середні спеціальні та вищі навчальні заклади першого-четвертого рівня акредитації. Попри те, що у студентів нарешті канікули можна виспатися до схочу, таку подію не проспав ніхто. Вони ще навіть не приїхали до місця проведення студ республіки, а вже були дуже щасливі та бадьорі в очікуванні незабутнього відпочинку на студентській республіці 2015. Як і минулого року, студреспубліка відбулася в таборі Черемош, що знаходиться у мальовничому куточку вижниці. Свіже повітря, гори, чотири дні незабутнього відпочинку. Хіба ж може таке не подобатися? Студенти мешкають у будиночках, які розташовані на території табору, а також у наметах, які вони привезли із собою. Навіть важко визначити, що ж їм подобається більше. Над організацією Студ Республіки попрацювала команда справжніх фахівців. Зтоденська республіка існує з 1998 року. Це найбільша в Україні громадська організація молодіжна. Сам проект такий от регіональних республік стартував десь 2004 року. «Студентська республіка це регіональний мультифестиваль. Частина міжнародного фестивалю Студентська республіка, який покликаний не просто забезпечити студентам активний відпочинок і шикарне закінчення сесії навчального року. А в першу чергу це виховати в них якісь організаторські і лідерські здібності. Студентська республіка в Чернівецькій області проводиться восьми. Чернівецька область завжди була одним з найбільш активних команд, які брали участь у фестивалі. На меті проведення фестивалю є інтелектуальний розвиток і спортивний розвиток мов. Головні наші цілі е, якраз студентської республіки на цих фестивалях навчити студентів організовуватись, навчити студенти, студентів зіштовхуватись з дорослим життям, побудова громадянського суспільства серед молоді. Одні з найголовніших речей це є спілкування між самими студентами різних вузів, вибудування містків між різними молодими в даному випадку громадянами. Те вони йдуть в життя вже з якимось багажом досвіду. Монтаж студентського. Республіки, це створення громадянського суспільства в Україні, це навчання молодих людей з тим, з чим вони. В ігровій формі поки що зможуть зіштовхнутися в дорослому житті. У Нас формуються політичні партії, відбувається агітація, вибори мера, тобто як в справжній державі. А фактично можна сказати, ми виховуємо молодих креативних політиків. Це певне відображення політичних процесів, які відбуваються в загальному в країні зі своїми рухами, виборами, дебатами, реєстрацією кандидатів. Тобто, це все дуже відбувається максимально наближено до реальності. Є свої грошова одиниця, то свій національний банк організації республіки брали участь. Ціла команда людей, з якими безмежно вдячний, нічого цього всього не відбулося без підтримки управління молоді і спорту Чернівецької обласної державної адміністрації, які надали можливість цього табору орендувати, і транспорту, і харчування. Це все в нас відбувалося в такій дружній кооперації. Ну і крім того, маса приватних спонсорів підприємств області, регіону, які долучились до проведення заходу. Студенти, які тут відпочивають, є справді найкращими, адже до вибору учасників команди від кожного навчального закладу є особливий підхід. Коли формується команда, капітан команди підбирає людей, які наперед знають, в якому субфесті вони будуть задіяні. Тобто у кожній команді обов'язково є і футболісти, і волейболісти, і знавці гри Мафія, і що де коли. І відповідно люди, які будуть брати участь в архіяльнісній грі, тобто політичну частину цієї студентської республіки. А тепер все по порядку. «Студреспубліка» – республіка багатогранний фестиваль. Тут завжди відбувається щось цікаве. Тут завжди проводять багато конкурсів та заходів. Тому спробуємо розібратися в усьому. Тут буде обиратися свій мер. Тут буде обиратися місцевий парламент, так званий магістрат. Тому відповідно, всі вузи, які будуть представлені на суд республіці, будуть активно брати участь у політичній складові, будуть створювати партії, будуть об'єднуватись у коаліції і таким чином висувати своїх кандидатів і боротися за перемогу. Отже, кожного року на суд республіці юнаки та дівчата обирають мера, котрий звичайно має свої права і обов'язки. Найголовніше повноваження входить мої просто організовувати людей, задіювати максимальну підтримку серед студентства, просто оптимізовувати максимальну кількість студентства заради, благоустрою. На посаду мера цього року балотувалося два кандидата. Переміг на цих виборах та отримав повноваження і звання мера студент Чернівецького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету Ткач Олег. Крім основної політичної складової гри, безпосередньо буде традиційно вже як на насту республіці прийнято, на гра, де найбільш активні студенти будуть намагатися проявити себе, зможуть представити своє бачення розвитку нашого міста. Зокрема, ми цього року вирішили розподілити місто на мікрорайони. І відповідно запропонувати для учасників різних команд своє бачення розвитку різних мікрорайонів міста. Після чого ми спробуємо їх об'єднати ці ідеї і таким чином створити певну стратегію розвитку міста Чернівців, бачення молоді. Та це не єдина розвага для інтелектуалів, адже на республіці їх достатньо. Ті, хто хотіли позмагатися між собою у битві розумів, зібралися на гру що деколи. Вони всі довели, що найрозумніші студенти лише на Буковині. От ви знали відповідь на це запитання? В 1936 році в Берліні було випущено пам'ятну медаль. На зворотному її боці викарбувано дзвін. Із зображенням Руського Орла. По краю дзвону напис. Я скликаю молодість усього світу. На відміну від традиційного зображення Пруського орла того часу, він тримає в кігтях не свастику, а дещо інше. А що саме? Час, щоб я тримов. Правильна відповідь Олімпійські кільця. Символ Олімпійських ігор. Не забуваємо й про інші розваги, зокрема, про спортивні. Спортсмени добряче побігали під пекучим сонцем. Та, маючи хорошу групу підтримки і головну ціль перемогу, гра перетворилася на справжнє задоволення. Три зараз було бомбезне. Зараз покупатися кудась стити, бо це жарами. Черна про Суперове взагалі враження. Ми виграли, ми будемо продовжувати грати. І, коротше, Чік виграємо. <різь> Не лише футболістам було спекотно. Награвшись вдосталь, студенти почали готуватися до вечора, до відкриття студентської республіки 2015 адже це дуже відповідальний момент кожної студент республіки. Потрібно вміти достойно себе представити. У цього року, взагалі, студреспубліка на Буковині буде проходити в стилі Олімпійських ігор. Тобто, це буде так званий Олімп, де студенти постараються максимально наблизитися до того олімпу, до тієї вершини, отримати необхідні знання, проявити свої вміння, якості. Організатори перевдяглися у вбрання грецьких богів і заявили, що студенти це їх раби. А для того щоб потрапити на олімп, їм потрібно гарно представити свою команду і продемонструвати танцювальний флешмоб. Тому всі завзяті студенти доклали максимум зусиль, аби таки дістатися того бажаного олімпу. Таким чином відкриття студентської республіки 2015 було видовищним. you, Що всі команди отримали пропуск до Олімпу танцями? Вони перевершили всіх. Залишається лише дивуватися, тому що всі студенти надзвичайно талановиті. Для того студ республіканці вже традиційно об'єдналися навколо вечірнього багаття. А потім, як і годиться веселим та завзятим студентам, всі пішли на дискотеку, а кажучи, молодіжним сленгом відірвалися на нічній тусі. На суд республіці також можна було взяти участь у конкурсі діджеїв нас правила досить прості. Всі навчальні заклади мали право виставити одну людину на участь у битві діджеїв. Серед цих людей буде розіграна номінація кращого діджея, який матиме можливість представити нашу область на всеукраїнській студреспубліка партнером. Цієї студреспубліки виступає компанія кампанія як «Піонер». Це перша Студреспубліка, республіка де з Просто стільки обладнання е, на сцені, що не було ніколи такого. Це і, і лазери, і е, дуже багато світлового обладнання. Це перший тут республіка, яку почує напевно Івано-Франківська область. Студенти можуть танцювати всю ніч. Такі дискотеки, здається, навпаки, лише надають їм додатковий заряд сил та енергії. Та поки одні танцювали, інші знайшли собі ще одне цікаве заняття: гру Мафія. Мафія це взагалі інтелектуальна гра, складається з двох команд червоних гравців і чорних. Червоні гравці, Червоні гравці це мирні гравці, плюс комісар це шестеро мирних гравців. Троє чорних це дві мафії, і один мафії. Гра заключається, щоб червона команда чи чорна команда перемогла. В якості чорних гравців це вони мали би відстрілювати гравців і потім на голосуванні ну, казати, що хто чорний, хто червоний. А в якості червоних гравців маєте знайти чорних гравців і... Їх видалити, окрім того, що це гра на мислення, це гра психологічна. Тобто, коли ти граєш за чорного, тобі треба зробити так, щоб ніхто не подумав, що ти чорний, що ти переживаєш. В ці моменти я можу сказати, що дуже важко себе видати за того, ким ти не являєшся в даній грі. Якщо ти граєш за червоного, якось психологічно тобі легше гратися. Тому що ти шукаєш чорних і ти знаєш, що будь-яка перевірка твою сторону, чи від комісара, чи від мафії, вона нічого не дасть місто, але ти можеш собі зробити смінесок вагомий і. Допомогти міст мирному місту виграти цю гру. Тут як є і новачки, так і є е, гравці, які мають досвід. У нас переважно вся команда складається з досвідчених гравців, які грають як мінімум від року. Е, можу сказати, що є цікавим як і нові гравці, так і ті, хто мають досвід, тому що. Нові гравці, ти ще їх не можеш розпізнати, як вони грають. А от е, гравці з досвідом, вони на то гравці з досвідом, що вони можуть змінювати свою тактику гри. Це залежить від того, від здатності гравця. Тому е, можу сказати, що тут зібралися як і досвідчені гравці, так і ті гравці, які грають може вперше, може в друге, але з ними дуже цікаво було зіграти. А зараз запрошуємо всіх до гри. «Студреспубліка» Республіка не обходиться без конкурсу краси Цьогоріч Шестеро красунь та восьмеро красенів змагалися за звання міс та містера Студ Республіки 2015. Всі молодці учасники дуже стараються, готуються і текст прописують для свого першого виходу. В них буде презентація. Другий вихід в пляжному стилі і третій вихід в національному стилі. Дуже важко було визначитися із переможцями. Вони довго думали і таки обрали тих, хто завжди гордо носитиме звання міста-містер Студентської республіки 2015. Отож у конкурсі Міста містер Студреспубліки перемогу вибороли студентка педагогічного коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Христина Червенюк та студент Чернівецького торговельно-економічного інституту Київського національного. Національного торговельно-економічного університету Микола Мосянс. Та на цьому розваги студреспубліки республіки не завершуються. Окрім всіх конкурсів, студенти долучилися до однієї дуже цікавої акції. Я Юржитарюк, це Челендж, і я кидаю виклик цьому і цьому сміттю. Друзі, передаю естафету далі. Павло Тодорович, Волошин Максим і Кучуран Андрій. У вас 48 годин, щоб прийняти естафету. Змінимо світ разом. Почни з себе. Спочатку виникає запитання: а де ж відро з холодною водою? Та на нього є відповідь. Ми вирішили, що ми маємо достатньо сил, щоб прибрати наше місто і інші міста в Україні і вийти за рамки України, а перейти в інші країни світу для того, щоб зробити його кращим і відповідно зробити його без сміття. Тому ми передаємо естафету прибирання нашим друзям, які будуть передавати далі. Цим самим ми можемо просто прибрати весь світ. Наразі зроблено 100 відео. Вони вже погуляють інтернетом до цієї акції. долучаються тут республіканці. Це така рушійна сила в Україні, яка може змінювати світ якісно. Творці треш челенджу хочуть перевершити масштаби попереднього дуже відомого челенджу Айс Бакет. Сподіваємося, що в них все вийде і вони зроблять наш світ кращим. І певна річ, їм в цьому допоможуть студенти. Щодо студентів, то вони взяли участь у досить цікавому туристичному квесті. Ми також бігали з ними, адже кожен хоче завжди відчувати себе студентом. Ми зараз робимо, що ми шукаємо. Шукаємо номер 8 Що тут ми ще не читали. Можливо, Ви знаєте, що ми шукаємо. Ну, не знаю, там... ні, що там написано, Я вам що зараз скажу. Написано. Ми шукаємо основу моста. А для чого вони нам? Що ми там повинні знайти? Ми там не знаю, що ми там повинні знайти, але ми там повинні сфотографуватися. Це однозначно. Ми... ми не знаємо, що ми шукаємо, ми не знаємо, куди ми йдемо, але ми маємо щось знайти. Побачимо, що у нас вийде в результаті. Побігли. У кожної команди студентів була карта, за допомогою якої вони повинні були знайти основні локації, прибігти туди, сфотографуватися з визначальною рисою підтвердженням конкретного місця і бігти далі. Це все дало їм змогу накопичити вали, та на фініші їх чекала ще низка важких завдань. Ось ви б так змогли. Цього квесту було провести для студентів орієнтування на місцевості, але, перш за все, навчити їх об'єднувати свої зусилля задля досягнення бажаних результатів. Приємних знайомств, спогадів, студентські роки в якійсь мірі для мене запам'яталися саме студентською республікою. Ці три ночі, чотири дня вони проходять і потім залишаються надовго в пам'яті. Студреспубліканці дуже багато знайомств для себе нових виносять, вони об'єднуються. Після цього багато років спілкуються. У нас сформувалися навіть такі клани людям там за 30 і вони далі їдуть на суд республіку. Після регіонального фестивалю ти ще тиждень ходиш по вулиці, і люди а, на Коволянські, десь в центрі міста, коли зустрічаються, можливо, вони там навіть не тусили разом на студентській республіці, але вони обіймаються, тому що це одна сім'я, це як таке якась своя ложа. Цього року можна впевнено сказати, що Чернівецька студентська республіка це найбільший регіональний фестиваль, адже лише в нас за чотири дні зібралося понад 600 студентів. Для порівняння в інших областях Студреспубліка відбувається один, два, максимум три дні і відпочиває там до 300 студентів. Тому ми можемо пишатися нашою молоддю студентами буковини, які не лише завзято та наполегливо навчаються, а й вміють класно відпочивати. Відпочивати так, щоб всі довкола знали, що це студенти Чернівецької області і що в них студентська республіка. Студентські роки найкращий період в житті кожної людини так званий золотий період. Завдяки фестивалю Студентська республіка. Кожен студент із впевненістю може сказати, що ніколи не забуде цей найбільш веселий та цікавий час, сповнений приємними емоціями, подіями та враженнями.